А от тепер я хотів би перейти до цікавинок. До цікавинок, тому що це мій улюблений, значить, персонаж. Е, персонаж, звати його Олександр Волошин, який ніби збирає гроші, ніби збирає гроші, але одночасно хизується дорогими автівками, квартирами, шикарним життям. Будь ласка.
А, дивись, я просто до поста Бон Андрія, да, до поста Андрія, там була фраза про міжнародні організації.
Говори. Та-та-та.
От дивіться, яка штука. Ми всі в школі вчили історію про таку кволу організацію, як Ліга Націй. Ну, типу, що там зібрались країни після Першої світової, значить, і, але в результаті вони були невпливові, але дивіться, яка прикольна річ. Союз Радянських Соціалістичних Республік з Ліги Націй виключили. Ну, хоча б уже якась дія була.
Та.
А, а Росія головує в Радбезі ООН.
Так,
І ти такий, така, а що? А як?
ну слухай, ми зараз, зараз ми точно з тобою не відкриємо ніякої таємниці, що міжнародне право зруйновано. Ну, те, що називалося міжнародне право, його дотримуються країни, що так от взяти і розв'язати війну – це неприпустимо за статутом ООН. Але ООН – це імпотентна організація, так само, як імпотентна організація ОБСЄ, так само, як імпотентна організація Червоний Хрест, ми навіть знаємо більше, як імпотентна організація МАГАТЕ. Ну, про що це? Це, це історія ні про що, тому що ніхто, е, навіть прем'єр Індії приїхав в Москву замість того, щоб цього, застрелити цього хуя, я маю на увазі Путіна, він з ним обіймався, що аж піськи повставали, розумієш? Мене, мене це мало цікавить. Та? Тобто немає міжнародного інструменту, е, який зупинить, окрім сили, ну, в принципі, окрім сили, немає іншого інструменту. Тобто силове рішення, не знаю, там, зрештою, це світова історія доводить. Давайте пригадаємо долю Хусейна, Каддафі, кого вам ще нагадати, та? Тобто тільки лом в сраці у Каддафі зупинив цю божевільню, яку вітали в Києві, між іншим, і Тимошенко, і Ющенко, коли він там в наметі жив десь на, на Печерських пагорбах, що взагалі-то смішно це загравання, знаєш, оця подвійність. Я розумію, що таке дипломатія, реалполітик, але іноді можна бути принциповим. Ми сьогодні будемо про це докладніше говорити і про індуса, і про НАТО в вечірній студії. Так. Просто немає ніяких інструментів. От просто нічого немає. І якби ООН хотіло би, ну,
Може, їх ніколи і не було.
Була умовна домовленість, це ж Ялта, Ялта, Потсдам, оці домовленості, вони працювали. Ну, тобто це навіть не інституалізовано в певний спосіб, та? От ми так домовилися, ми отак от один одного поважаємо, ось там ядерна зброя, там ядерна зброя. Світ покотився не туди після Будапештського меморандуму, роззброєння України, яка наївна дівчинка віддала все, що в неї було в кишенях, сподіваючись, що її пригостять Маргаритою або коктейлем Космополітен, чого не сталося. Ну, зрозуміло. І тоді, в принципі, от початок руйнування міжнародного права і порядку. Бо, виявляється, теж можна так намахати один одного з такою зухвалістю, там, передишка, ну а далі ви самі знаєте історію. Так що захочуть, можуть вигнати, якщо тобі просто це допоможе, Росію можуть вигнати із ООН. Але просто сама ООН, її рішення нічого не варті. Ну, в принципі, як само і Радбез ООН, там, де Росія право вето має, до, ну, до сраки карі очі. Ну, цей Радбез. Ну, ухвалить він рішення, не ухвалить рішення. Це ніяк не впливає, абсолютно. Так само, як Міжнародний кримінальний суд. Ну, але це хоч дієвіше, тому що Путін тепер боїться виїжджати кудись, бо раптом, типа, під арешт, а біда-біда. І Шойгу, і вся ця шушера. І вони мало того подають на Україну Міжнародний кримінальний суд, не, не визнаючи його рішень. Ну, тобто це вже зовсім. Я повернувся б до наших тюленів, оленів, я не знаю. Олександр Волошин. Е, скажете, що він тобі зробив? Та ніхера він мені не зробив. Він просто існує на планеті Земля і е, подивіться відео до кінця. Будь ласка, до кінця, тому що з цього відео можна зробити е, багато висновків, і я ще досиплю, що написав з цього приводу Руслан Хаврюта, і не лише Руслан Хаврюта сьогодні написав, але в Русіка, як завжди, дуже яскраво, все ж таки кам'янське, що називається, не профукаєш. От, подивіться просто до кінця відео. Він, цей хер, який ніби збирає гроші на ЗСУ час від часу зі своїми дружочками, розмірковує, що треба робити. Великий геостратег, блядь, кальянно, е, якого там далі ви самі зробите висновки розливу.
Все одно я вважаю, що треба бути набагато розумнішим, тому що, ну, ми зараз не вивозимо, блядь, цю війну. Ну, давайте будемо відверті. Не вивозимо, блядь, і будуть страждати, якому, блядь, дуже багато людей. І будуть вмирати багато людей за те, що ми не вивеземо. Треба бути, блядь, хитрішими в цій всій грі, блядь, тому що це гра, блядь. Треба зіграти по їх правилам. А потім в один момент от зробити так, що вони ахуєли, що по факту вони зіграли по нашим правилам. І прорахувати ці пару кроків не так важко. Я не розумію, чому, блядь, це не робиться, сука. І мене від цього теж бомбить.
До кінця додивився?
Да, феєричне відео, да, мені прям дуже понравилося.
Ну, в кінці феєрично. Жест генстеренкам, як би сказали поляки з фільму «Хлопаки не плачуть». Е, от завершення, воно просто красномовне. Так.
Ну, бачиш, не розбомбив.
Так, там в Полтаві вибухи. Його, ну, слухай, я ще раз кажу, що чувака, я не знаю, це його ж друг, прізвище постійно забувають, студент, той, що спетляв за кордон, ніби багато збирав на Зе Ес У, але він непридатний. Я так боюся, що і Волошин цей непридатний. Ну, дивлячись, як він там проходив В Л К, там, чи ділився тим, що його спонукало на такі круті і геостратегічні думки. Так от Руслан Хаврюта написав з цього приводу наступне. Так звана кальянна аналітика. Це називається ментальність такс... Це називається ментальність таксиста, коли людина впевнена, що знає прості відповіді на всі складні питання. Такі люди щиро дивуються, як же це вони здогадались, як все зробити, а всі інші навколо ні. У таких людей в жодному разі не виникає думка. Якщо тисяча людей не знають рішення, а я знаю, можливо, це рішення і не є рішенням. Вони впевнені, що всі навколо або тупі, або в долі. Одним словом, я говорю про звичайного жлоба, який завдяки інтернету і демократії може висловлювати свою думку і дивуватись, що рішення ж ось воно, от таке елементарне, але наша влада, слеш армія, слеш пишіть кого хочете, досі до цього не додумались. А все ж просто. Ну просто росіяни підводять війська і все. Просто дві сторони припиняють вогонь і все. Просто треба піти е, на їх умови, а потім так хоба, і вже наші умови. Ну елементарно ж. При цьому дані персонажі в дев'яноста дев'яти відсотках жодним чином не задіяні в армії. Ну, бо вся аналітика, все якось під музичку в барчику чи в сторіс в інстаграмчику, а взагалі всім цим Волошиним, Андрієм Луганським, батальйону «Ноготочки», маминим стрітрейсерам і фітнес-тренершам, блогерам, зваливши за кордон нелегально і знайшовши неочікувано в себе вторинні чоловічі ознаки, офісникам іншій шоблі дуже давно пора закрити пиздаки, поки їх не почали звертати на бік. Бо щось вчора була кульмінація цього дірявого курятника з приводу перемир'я кордонів іншої повістки втомлених від війни в Києві, Львові чи Одесі. Це доповідь я скінчив.
Я когось, я когось читав в Фейсбуці, там була хороша фраза, якщо ви говорите про е, перемир'я, то помиріться спочатку зі своєю головою. А, якби, ну, або мізками, там, не пам'ятаю, якесь таке формулювання було. Ну, ну от, що. Ні, ну дивись, яка польза від нього? Він же кальян курить, то димову завісу створює, поняв? Але тільки локально.
Це знову буде моралізаторство, знаєш таке, але е, це все поруч з нами для розуміння. Це все, от він записував в Києві, він не, не поїхав за кордон, він там пожартував в Інстаграмі, що змушений в Варшаву поїхати, потім ха-ха, я пожартував, я не поїхав. Хоча я думаю, що він думками то, в принципі, хоче поїхати, як його е, друзі. І от вони думають, що от те, що вони там збирають з одного боку на військо, що це індулігенція, а далі можна жити, як завжди. Бари, дискотеки, кальянні, потім оці жести руками в кінці ролика. Ну, тобто для них, ну, мало що міняється. І там оцей хитрий план, ну, якби він був трошки старший, може, ну, більш досвідчений, він би міг би пам'ятати, що Україна це вже пройшла, і навіть після чотирнадцятого року. Були Мінські угоди один, два. Були? Були. Зеленський що казав? Хочу подивитися в очі Путіну. Казав, що треба перестати стріляти. Казав. Е, щастя, хочу нагадати, мостовий перехід, лінія розмежування, ніхто не стріляє, цивіли мирняк ходять туди-сюди, все от, ну все, всі щасливі, отак от, ну отак от живемо, та розділені, прекрасно розуміючи. Помогло? Та не помогло і не поможе ніколи. Це треба розуміти і запам'ятати раз і назавжди. Замороження конфлікту. Ну це, знаєш, тільки, може, в Грузії спрацювало, Південна Осетія, я не переконаний, що до кінця. І Абхазія. Тому що все одно апетити в них є, і сили там накопичуються. Це, знаєш, такий плацдарм зручний, просто зараз у них туди сенсу немає ніякого просуватися.
Ну, зараз вони зайняті тут.
От. Не допоможе ніколи. Ну, можемо згадати Фінляндію, яка там так віддала величезну частину своїх територій Радянському Союзу, була нейтральна, але оп, пірожок, пірожок, бублік, скільки років минули, і Фінляндія вступає в НАТО. Здавалося б, зберігаючи нейтралітет, от Фінляндії типу, вдалося пропетляти, знов-таки, та, певний період часу. Ну, зараз вони в НАТО. А у нас саміт сьогодні має початися, от дев'яте число якраз. Це вже буде в нас дуже пізно, коли відкриється урочисте засідання, бо це ювілейний саміт. Про це сьогодні говоримо в вечірній студії з Ларисою Волошиною і Іриною Бало, твоєю ранковою напарницею, та, уявляєш, два етери на день тягне. От молодець. Та. Та, але це просто треба усвідомлювати, що ці, ну, ці рецепти від Олександра Волошина, це, ну, ну, взагалі, ні. <laughs> Я, я вже не знаю, як сказати, знаєш, утримуючись від матюків.
Ні, ну там Хаврюта, Хаврюта правильно написав, що, ну, це нагадує монолог таксиста, ну, або там, не знаю, в перукарні. Я от дуже люблю ходити до Валі в перукарню, ти постійно звертаєш увагу на мою зачіску, ти приходиш в перукарню, а там, значить, сидять стрижуть.
<laughs> Не я один.
е, стрижуться і говорять про геополітику.
Стіля.
А, ну, причому, що там, знаєш, є декілька рівнів в тому плані, що, в принципі, от раніше там я всяке слухав, я такий думаю, так, ладно, мені, блядь, краще, Саша, помолчать, що ну, на що я буду дратувати женщин і розказувати, як жити. А, вот. Зараз вони, ну, от після того, як ракети тут літають по всьому місту, по багатоквартирних будинках, по а, інфраструктурних об'єктах, там взагалі, ну, на сто відсотків розуміння ситуації, ну, є нюанси там, коли ми, звісно, якісь от штучки, от эти от, е, починаємо розповідати про якихось там, е, не знаю, ну от, может быть, они поймут, может быть, они поймут, говорить одна з них. А, а я кажу, не, не поймут. І ніхто не поймет, потому що, ну, а як можна, що ж, ну, ну, після того, що сталося вчора.
Ні.
От я просто не знаю, ми з тобою на, в особистій розмові говорили, що треба зробити, щоб Путін з'їв дитину живу а, просто на відео.
Ну, то слухай, вчора це... Чо...
Ну, от що ще треба зробити, що цієї країни не має існувати, в принципі. От я не знаю. Ракетами по лікарні, в якій хворі діти.
Мені, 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 знаєш, мені всього досить уже. Що, що ще треба зробити? Ну, нічого не зробити, нічого не допоможе, тому що подивіться просто в ретроспективу, ретроспективу, та, на чотири, починаючи з чотирнадцятого року. Просто подивіться. Ваші відчуття згадайте, коли анексували Крим. Коли ви дивилися на українські екіпажі, згадайте той самий корабель Черкаси, згадайте всі інші кораблі. Е, тобто все, давайте все згадувати там і прекрасно розуміти, з чим ми маємо справу, і не сподіватися на якесь диво. Диво не станеться. Диво може статися, якщо Путін вдавиться олівкою, от прямо зараз. Пум! Відправив сигнал, і ви всі відправте. Потім, е, пам'ятаєте, там обстріл Маріуполя з е, ер ес зе ве, та? Е, тоді здавалося, ну, ну куди? Ні. Ну, Майдан згадайте, вбивство на Майдані, оце все, що відбувалося. Маріуполь, давайте згадаємо Маріуполь. Просто місто стерте з лиця землі, фактично, скільки там загинуло військових, точно невідомо, скільки цивільних загинуло, зовсім невідомо. Просто це з танків розстрілювали багатоповерхівки. Волноваха, стерте з лиця землі. Пам'ятайте, ну, згадуйте приліт в Харківську обласну державну адміністрацію прямо на площі Свободи ракети в перші ж дні е, Великої війни. У нас, у нас всього вже так багато. Дніпро згадайте. Саша ж там, він, він це бачить. Запоріжжя згадайте.
У нас є що згадувати, у нас просто цей список, він далі поповнюється, і це черговий злочин, але це не... Якщо хтось сподівається, що тут весь світ, ой, дійсно, щось треба робити. Я б хотів би сподіватися, що це спонукає Україну прийняти до НАТО, тому що, на моє переконання, на моє переконання, що якби Україну сьогодні прийняли в НАТО, навіть контрольовані українським урядом території, ну, з перспективою, скажімо, там, це політичні питання, я неодноразово говорив, що можна, ми її приймаємо в межах дев'яносто першого року, але даємо, тобто, звіт собі, що вона в таких от реаліях підконтрольних українському уряду, і в цьому вигляді Україну прийняли в НАТО, навіть можна було б закреслити п'яту статтю, яка, якої бояться застосування всі країни НАТО, це могло б зупинити війну, тому що це показали просто б силу, потугу, та? А от ми отак от зробили. Асиметрично, асиметрично. Що зробить Путін? Буде ядерними ракетами кидатися? Ні, він ссикун в цьому плані. Ось, якщо говорити про реалії, те, що, те, що в мене в голові. Розумієш? Так що тут це чорний день. Я сьогодні день трауру, між іншим, тобто жалоби. Це ще один злочин, величезний злочин. І діти так, діти так. А скільки дітей вже загинуло? А скільки дітей викрадено і вивезено?
Ну так.
І війна не скінчиться завтра, на жаль. Це теж треба усвідомлювати.